Дитяче тепле взуття із вовни від бренду Pepperts. Подивіться, які прекрасні у нас тапульки є. сто тридцять дві гривні за пару. В лоті йде двадцять вісім пар. Ціна лоту три тисячі сімсот гривень. Абсолютно йдуть різноманітні, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Подивіться, будь ласка, тут дуже високий вміст вовни, аж сімдесят відсотків. Повірте, ваші дітки будуть завжди те-, в теплі. Капці йдуть, як ви бачите, з закритим носочком. Е, іде верхній матеріал, підкладочка, ну і сама, е, устілка і підошва. Е, розміри йдуть тридцять перший дві пари, тридцять другий вісім пар, е, тридцять третій чотири пари, тридцять п'ятий п'ять пар, подивіться, які гарні, і тридцять шостий чотири пари. Зберігайте тепло, е, ва-, ніжок ваших дітей, адже зараз такий час, що іноді відключають світло, тому не боріться, беріть цей товар, я залишаю всю інформацію знизу під відео.